Світлячок – так називає свій винахід вінничанин Руслан Мельник. Бліндажні ліхтарики чоловік виготовляє для українських захисників. Робоче місце облаштував вдома на балконі. Суспільному розповідає, електронікою цікавиться ще зі студентських років. Гаджети виготовляє із перегорівших LED-лампочок.
Беремо лампочку, знімаємо патрона, він нам не потрібен. Потім я зачищаю, обрізаю, відшліфовую сам корпус готовий і вставляємо на клей. Знімаю феном всю начинку, залишається одна таблеточка, яка потім слугує радіатором. Саму цю таблетку перевертаю і ставлю сюди на клей свої діоди, 4 штуки.
У роботі використовує 3D-принтер. На ньому виготовляє корпуси для ліхтариків. Бліндажний ліхтарик без підзарядки працює до 10 годин, заряджається від USB, каже Руслан Мельник.
Акумулятори вибирають мінімум 2300 мА, якщо більше, то краще. З двох мікроволновочок стареньких, яких я розібрав, я зробив собі контактну сварку. Бо акумулятор не можна перегрівати. Для того, щоб спаяти, треба приварити до нього нікелеву полосу. Ця нікелева полоса тримається.
Також ліхтарик має магніт. З його допомогою гаджет можна використовувати у бліндажі замість звичайної лампочки.
Хлопці шурупа гвоздя забили, почепили, воно висить, горить. Зазвичай на один бліндаж беру два фонаря, але дуже коли таких три штучки. І хватає на цілі сутки. Тобто один горить, другий заряджається.
З деталями допомагають друзі та власники магазинів електротоварів, бо ті, що були вдома, розповідає, вже використав.
Коли тільки почалося, я накупив матеріалу на свої 30 чи 40 тисяч вложив, щоб місяць-два друкувати і не думати ні про що. Фірми дають, я розповідаю свою історію. От, і вони роблять мені скидки так само на магніти, на плати.
З дизайном світлячка допомогла дружина Ксенія. Колір обрали, аби пасував до однострою наших захисників і був патріотичним.
Ми вирішили, що спробуємо зробити ось такі з темно-зеленого пластику. Ну і вставочку вирішили зробити жовто-блакитну, бо спочатку думали, чи блакитну, чи жовту. Ну, я підказала, що, мабуть, нехай вона буде навпіл жовто-блакитна, як наш прапор.
З початку повномасштабного російського вторгнення Руслан Мельник виготовив та передав українським захисникам понад 2000 світлячків. За тиждень, каже, виготовляє в середньому 15 бліндажних ліхтариків. У планах придбати потужніший 3D-принтер, аби майструвати до півсотні таких. Готові вироби передає волонтерам, які і везуть світлячки бійцям.
І хай з моїми ліхтарями бліндажними Хлопців буде і світло на душі. Зі світлом до перемоги!
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.